Люди, що зібралися біля Ейфелевої вежі, з жахом дивилися вгору. Аби випробувати літальний костюм, з неї мали скинути манекен. Проте прямо з висоти шістдесяти метрів вниз стрімко летіла людина. Це був Франц Карл Райхельт, який сам спроєктував цей винахід. Вже у повітрі він зрозумів, що з його механізмом щось не так. Сьогодні я відібрав для вас дев'ять найжахливіших випадків, коли винахід вбив свого творця. Дивись далі, щоб дізнатися, чи потрапив Франц до цього списку. Запевняю, що кожна з цих історій божевільніша за попередню. Попереджаю, відео містить матеріали, що можуть шокувати. тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Генрі Смолінський разом з другом Хелом Блейком представили світу сенсаційний винахід ей бі і Мізер – літаючу машину. Чоловіки буквально розпиляли невеликий літак, Сесну і автомобіль Форд Пінто, а потім з'єднали обидві машини разом. Вони зняли передній двигун Сесни і кабіну літака, розмістили крила над дахом, а другий його двигун притиснули до кузова авто. Генрі та Хейл налаштували літаючий мобіль так, щоб за допомогою керма машини можна було управляти і крилами. Літакомобіль міг розганятися до двохсот дев'яти кілометрів на годину, підніматися на висоту майже три тисячі сімсот метрів та пролітати відстань у тисячу шістсот кілометрів. Коштувати такий майже футуристичний транспорт мав п'ятнадцять тисяч доларів. Та спочатку потрібно було його перевірити. Під час першого випробувального польоту через проблеми з керуванням пілоту Чарльзу Реду Дженнісону довелося посадити Мізер прямо на бобове поле. Проте навіть така невдала демонстрація здійснила неабиякий фурор в США, адже машина все ж таки злетіла, і поки цього було достатньо. Винахідники отримали тридцять чотири попередніх замовлення на Мізерс, тому вони негайно взялися виправляти помилки і створили ще один прототип. одинадцятого вересня Смолінський і Блейк вирішили підняти літаючий автомобіль у повітря самостійно, але через дві хвилини праве крило літального автомобіля почало відломлюватися. Мізер закрутило і буквально почав розсипатися прямо у повітрі. Літакомобіль впав з висоти близько ста двадцяти метрів, розбився і спалахнув. Коли палаючий мізер загасили, серед його уламків було знайдено мертві тіла винахідників. Після розслідування стало відомо, що саме у цій моделі стійку правого крила тримав ненадійно зварений шов. Також конструкція мала кілька незакріплених деталей. Та й взагалі вага машини виявилась занадто великою для цих крил. Через це літальне авто і розбилося. Будь-яке тестування нових літальних апаратів дуже ризиковане. Проте небезпека ніколи не лякала Майкла Г'юза. Він був професійним каскадером, якого називали божевільним. Майк був професійним каскадером, проте все життя тяжів до винахідництва. Тому він створював саморобні парові ракети і злітав на них у небо. Він хотів удосконалити свої польоти настільки, щоб одного дня піднятися до лінії Кармана, кордону між земною атмосферою і космічним простором, і побачити Землю згори на власні очі.
І ось двадцять другого лютого дві тисячі двадцятого року він втретє сів до саморобної ракети в пустелі біля Барстоу, штат Каліфорнія. Той день Г'юз планував досягти висоти у тисяча п'ятсот двадцять п'ять метрів. Все це фільмували для телевізійного серіалу «Домашні астронавти» від наукового каналу. А неподалік зібралося близько п'ятдесяти глядачів, які очікували на грандіозне шоу. Та коли ракета злітала, то зачепилася об драбину, що стояла поруч. Через це один з парашутів відірвався. Ракета пролетіла по дузі, на мить зникла в небі, а потім почала падати. Вона врізалась у пісок зі швидкістю вісімсот п'ять кілометрів на годину. Майк загинув миттєво. Та на відміну від сучасних винахідників, ентузіасти минулого будували справжні машини смерті, навіть самі того не розуміючи. На початку двадцятого століття ірландський бізнесмен та суднобудівник Томас Ендрюс вперше спроєктував лайнер колосальних розмірів з двома величезними чотирициліндровими паровими машинами та гігантською паровою турбіною. Так, йдеться про «Титанік». Це судно було видатним досягненням інженерної майстерності. Під час першого і єдиного плавання «Титаніка» Ендрюс теж був на борту. Коли чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року о двадцять третій сорок корабель зіткнувся правим бортом з айсбергом і почав тонути, Ендрюс до останнього допомагав екіпажу розсаджувати пасажирів у рятувальні шлюпки, а потім пішов на дно разом зі своїм винаходом. І це не єдина жахлива історія, коли винахідник дарма довірився своєму творінню. тридцять першого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Френсіс Стенлі гордо їхав на південь дорогою з містечка поблизу Топсфілда, штат Массачусетс, на паровому автомобілі, який винайшов зі своїм братом-близнюком Фріланом. Все почалось з того, що вони хотіли знайти альтернативу двигунам внутрішнього вибуху. Так жартома Френсіс називав ненадійні двигуни внутрішнього згорання. Тому у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році Стенлі побудували перший паровий двигун для автомобіля. Він спалював бензин, щоб розпалити заповнений водою котел. Той, в свою чергу, передавав енергію безпосередньо на задню вісь, забезпечуючи більшу потужність і ефективність. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році брати взяли участь у перегонах. Люди були вражені тим, наскільки паровий автомобіль був тихішим за інші. Якщо перевести на сучасні гроші, то він коштував приблизно сорок дев'ять тисяч доларів. Парові автомобілі рідко ламались, мали більшу потужність і швидкість. Проте остання перевага зіграла фатальну роль. Того дня, коли Стенлі проїжджав поблизу Топсфілда, він набрав шалену швидкість, аж раптом поруч з ним на дорозі з'явився фермерський віз. За однією з версій, Стенлі намагався об'їхати перешкоду, але на такій швидкості не зміг влучно зманеврувати. Він швидко повернув кермо у бік і з'їхав з дороги. Там машина врізалась у купу дров та перекинулася. Винахідник помер від отриманих травм у лікарні. Зрештою, парові машини були витіснені Фордом моделі Т.
Інцидент з Френсісом Стенлі дійсно був нещасним випадком, проте деякі винахідники займались настільки небезпечними дослідженнями, що вижити у них було жодних шансів. сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцятого року Макс Вальє випробував перший двигун на рідкому паливі для ракети. Він був настільки захоплений технологією і потенціалом відправки людей у космос, що постійно шукав способи зацікавити публіку і залучити спонсорів для власних експериментів. Тому він прилаштовував ракети до залізничних вагонів, саней, планерів і гоночних автомобілів для публічних демонстрацій. Та Вальє хотів винайти щось більш потужне, ніж ракета, що працює на пороху. І от одного дня Макс вкотре сидів в своїй лабораторії і експериментував з камерою згорання. Та, на відміну від сучасних лабораторій, це була звичайна кімната зі столом та стільцем, без будь-яких захисних конструкцій для безпечної роботи. Камера згорання являла собою сталеву трубу зі спрямованим вгору вихлопним патрубком на одному кінці та інжектором, який виприскував пальне у двигун на іншому. Спочатку Вальєр потроху подавав рідкий кисень в камеру через невеликі отвори, а далі відкривав клапани, аби паливо та кисень зустрілись у камері згорання. Після того, як вони змішувалися, Макс підпалював їх паяльною лампою, і полум'я з ревінням здіймалося вгору. Експеримент ускладнювався тим, що тиск та реакція речовин зростали, коли клапан відкривали трохи більше. Тому це потрібно було контролювати, аби не завдати собі шкоди. Тим паче, що на Вальє не було ні захисних окулярів, ні вогнетривкого одягу. Вогонь здіймався прямо за кілька сантиметрів від його обличчя. Та раптом щось пішло не так, і камера вибухнула. Вальє відкинуло назад, і він впав на підлогу. Помічники, що підбігли до нього, побачили в грудях винахідника осколок конструкції, що пробив йому легеневу артерію. Вальє помер за десять хвилин. На той момент йому було всього лише тридцять п'ять років. Винахідники, про яких я вам розповів, ризикували своїм життям заради того, щоб покращити його іншим. Проте існували інженери, які проєктували різноманітні конструкції суто заради ризику та екстриму. дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року чеський професійний каскадер Карел Соучек зібрав велику команду, аби організувати та відзняти свій черговий трюк. Найвідоміший його трюк – це стрибок з Ніагарського водоспаду у спеціальній сталевій бочці. Тепер він збирався стрибнути в цій бочці з висоти п'ятдесяти п'яти метрів з вершини Х'юстонського астродома в резервуар з водою глибиною приблизно трьох метрів. Конструкція була два цілих сім десятих метра завдовжки та півтора метра в діаметрі. Всередині бочки знаходилась велика пінопластова прокладка. Карел витратив сорок п'ять тисяч доларів на її виробництво і зйомку, а також п'ятсот доларів штрафу за виконання трюку без ліцензії. І ось його закрили у бочці під стелею астрокупола. Проте не встигло шоу розпочатися, як все пішло не по плану. Бочка звільнилася передчасно і почала падати нерівно, а обертаючись. Через це вона потрапила не чітко у резервуар з водою, а спочатку вдарилась об його обідок. На відео ми не бачимо самого каскадера, але я можу змоделювати, що в ту мить відбувалося усередині. Від удару Соучеку розчавило грудну клітину та живіт, а також проломило череп. Каскадер помер в лікарні на наступний день. Трюки з вільним падінням і дійсно чи не найнебезпечніші. Та іноді навіть з надійною конструкцією для польоту не можна бути повністю впевненим, що стрибок з висоти не закінчиться трагічно. Особливо, якщо ця конструкція випробовується вперше. дев'ятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року Карл Вільгельм Отто Лілієнталь мав здійснити свій черговий політ на планері. Він був першою людиною, яка успішно виконувала багаторазові польоти на цьому винаході. Отто й досі заслужено називають найвидатнішим авіаційним експериментатором. Отто захопився ідеєю створювання крил. За п'ять років він здійснив близько двох тисяч польотів на шістнадцяти різних конструкціях планерів. Біплани, складні крила, але оригінальний планер-моноплан, або, як він його називав, стандартна вітрильна машина, дав найкращі результати. Однак всі винаходи Отто мали один суттєвий недолік. Вони не мали жодних засобів керування польотом. Щоб впливати на напрямок і стабільність планера, пілоту потрібно було нахилятися у різні сторони і докладати значних зусиль. І ось дев'ятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року він стояв на вершині штучного пагорба, який побудував біля свого дому неподалік від Берліна. Зазвичай йому вдавалося подолати близько двохсот п'ятдесяти метрів, а політ тривав дванадцять-п'ятнадцять секунд. Та в цей раз він планував досягти ще кращих результатів. Отто розігнався і зістрибнув. Він стрімко піднявся вгору, проте буквально за мить сильний порив вітру перевернув планер, і той почав стрімко падати вниз. Якби Отто не намагався змістити вагу, проте конструкція не піддавалася його контролю. Винахідник впав з висоти п'ятнадцяти метрів. Він отримав серйозний перелом шиї. Лікарі відчайдушно боролися за його життя, але наступного дня Отто помер. Поговорюють, що його останніми словами були «жертви повинні бути принесені». Ця фраза чудово описує і наміри Франца Карла Райхельта. Він за будь-яку ціну хотів винайти костюм для авіаторів, який міг би вмить перетворюватися на парашут і рятувати життя в разі аварії на літаку. Через це його прозвали «летючим кравцем». четвертого лютого тисяча дев'ятсот дванадцятого року він мав здійснити свій черговий стрибок.
На ранніх стадіях його розробка мала певний успіх. Використовуючи манекени для своїх випробовувань, він зміг скинути їх з п'ятого поверху свого житлового будинку, і вони приземлялися цілі. Його остаточний дизайн являв собою комбінацію шовку та прутів. Райхельт був переконаний, що костюм робочий. Аби привернути до свого винаходу більше уваги, він збирався влаштувати не просто презентацію, а справжнє шоу. Тому вирішив скинути манекен у костюмі з Ейфелевої вежі. Влада Парижу погодилась. Проте перед самим початком дійства на вежі у костюмі з'явився сам Франц. Винахідник пішов проти правил, адже був переконаний, що його льотний костюм працює, і був готовий поставити на його успіх власне життя. Морозного ранку четвертого лютого на очах великого натовпу Франц зробив крок з Ейфелевої вежі, і костюм не розкрився у парашут, так, як винахідник це планував. Франц впав униз з висоти шістдесяти метрів. І, звісно ж, не вижив. Проте, якщо Франц зашкодив лише собі, існує людина, чиї винаходи поставили під загрозу всю планету. Томас Міджлі-молодший повільно помирав у своєму ліжку. Всі його винаходи стосувались отруйних хімічних речовин. Томас прагнув зробити автомобілі більш комфортними. Наприклад, намагався зменшити шум двигуна, що виникав через нерівномірне згорання палива. Тому на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років Міджлі запропонував додати до бензину тетраетилсвинець. Він же підрахував, що заробить на своєму винаході двісті мільйонів доларів. Масове застосування цієї отрути у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році дуже швидко дало про себе знати. У людей все частіше почали фіксувати випадки появи галюцинацій, а на заводах підозріло часто помирали робітники. Протягом наступних шістдесяти років бензин з тетраетилсвинцем поширювався по всьому світу, спричиняючи ураження нервової системи та навіть зниження рівню ай к'ю. Та винахідник бажав більше грошей і шукав нову золоту жилу. Тоді він виявив, що шкідливу хімічну сполуку дихлордифторметан можна використовувати як охолоджувальний агент у побутових холодильниках і кондиціонерах. Він швидко став комерційно вироблятись як фреон дванадцять. Щоб продемонструвати безпечність фреону, Міджлі вдихнув велику кількість газу і задув полум'я свічки. Проте хлорфторвуглеці, що вивільнялися з пошкодженням холодильників, завдали серйозної і непоправної шкоди озоновому шару. А це означає, що ми страждаємо від наслідків смертоносних винаходів Томаса Міджлі досі. Та за іронією долі, вбив його не тетраетилсвинець і не фреон, а інший, на перший погляд, безпечний винахід. У віці п'ятдесяти одного року Міджлі захворів на поліомієліт. Це захворювання вражає нервову систему, викликаючи повний параліч за лічені години.
Хвороба зробила Міджлі інвалідом, і тоді він спроєктував свій останній винахід – систему шківів, блоків та канатів, які допомагали хворій людині вставати з ліжка без сторонньої допомоги. Одного дня він, як і завжди, хотів підвестись за допомогою свого винаходу. Аж раптом одна з мотузок обвилась навколо його шиї. Міджлі відчув різкий біль, а далі важкість у грудях. Він хапав повітря ротом, проте так і не зміг зробити жодного вдиху. Зрештою, Томаса задушив його власний винахід. Наразі людство має і безпечні механізми для того, щоб пацієнти могли вставати з ліжка, і електромобілі, які не використовують бензин зовсім, і вінгсьюти, які схожі на крила та дають змогу людям літати як птахи. Хоча стоп! Не можу сказати, що останнє – це цілком безпечний винахід. Пишіть в коментарі, які із останніх сучасних винаходів не менш небезпечні, ніж ті, про які я сьогодні розповів.